Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Чоловік переходив тут дорогу на зелене світло і його збила маршрутка. Винні досі не покарані. Аби подібне не повторилося знову, люди звернулись до народного контролю.
4 вересня до пані Лесі зателефонувала невідома жінка. Вона повідомила, що чоловік пані Лесі у край важкому стані. Вже потім жінка дізналася, що ось на цьому місці її чоловіка збила маршрутка.
Він почав переходити. І тут звідси маршрутка, отут. І все. Він в надзвичайно тяжкому стані, в реанімації, перелом основи черепа зі зміщенням. Я не могла того пережити. Мужчина 1,90 м з такою немалою вагою, як сірник підняло його. І він впав. Перше слово в нього було: я ж ніколи не йду на червоне світло. Розуміємо, що мурашки для них, яка коштує 4 гривні, 4 гривні, 4 гривні.
Тепер кожний свій день жінка проводить у лікарні, доглядає за хворим чоловіком. Говорити на камеру водій маршрутки не захотів. Телефоном пояснює, не побачив пішохода.
Що їхали на червоне, але я хочу знати, як ви то бачили. Тобто, можливо, вам щось заважало, можливо, ще щось.
Та нічого не заважало, я бачив, зелене було, а коли він переключився, я вже не бачив.
Перевізник не на камеру пояснює, чоловік отримає відшкодування.
То, що водій збив людину, дійсно є факт. Але все решта, ну, вибачайте, я нічого не буду більше говорити.
Команда народного контролю вимагає справедливості в цій справі. Ми будемо домагатися, щоб винні понесли покарання.
У міліції обіцяють не тягнути зі слідством.
Призначено ряд автотранспортних експертиз. Правоохоронці чекають висновків судово-медичної експертизи. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке передбачає санкція даної статті, це позбавлення волі на строк до 3 років.
Ми триматимемо слідство на контролі. Галина Якушко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.